День державного прапора відзначили у Житомирі. Заходи відбулись на Майдані Соборному.
Синьо-жовтий прапор – це все для нас. Ми під ним народжуємося. На жаль, наші солдати з ним гинуть.
В обласному центрі поховали двох військовослужбовців, які захищали кордони України.
Виконуючи бойове завдання, герой загинув. Загинув ціною свого власного життя, рятуючи нас, нашу державу, захищаючи чисте небо над нашими головами.
На Майдані Соборному у Житомирі відзначили День Державного прапора України. тридцять першу річницю свята відзначають у сто сімдесят дев'ятий день повномасштабного російського вторгнення.
Для кожного українця синьо-жовтий прапор зараз має величезне значення. Під ним йдуть на битву та створюють нові бойові легенди наші захисники. Він зустрічає тих, хто евакуюється з тимчасово окупованих територій. І він майорить над звільненими містами і громадами, решетовані кулями й уламками, випалені пекучим сонцем або виблискуючи свіжими кольорами, наші полотна стали осереддям пам'яті для майбутніх поколінь.
Цьогоріч День прапора особливий, каже волонтерка Леся Морозова.
Наша Україна незалежна, і я мрію, щоб моя родина, мої діти і наше майбутнє було тільки незалежним. Тому я, це мій обов'язок тут бути.
Синьо-жовтий прапор – це все для нас. Ми під ним народжуємося. На жаль, наші солдати з ним гинуть, на жаль. Я щиро вірю, що буде перемога, і ми піднімемо такий синьо-жовтий прапор, що нам будуть заздрити всі країни в світі.
Тепер в нас буде зовсім інша історія. Історія перемоги.
Тату, повертайся. Мені тут з жінками важко. Мама стала сумна. Бабуся постійно молиться і плаче. Повертайся. Скоріше розбивайте ворога і повертайся.
Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному. Вшанувати пам'ять захисників, які віддали своє життя, захищаючи Україну, прийшли кілька сотень житомирян.
Ми вшановуємо кожну жертву, яка загинула за нашу Україну.
Це дуже важливо, тому що ці люди віддали своє життя за те, щоб зараз ми, а потім наші нащадки жили в вільній незалежній державі.
До пам'ятного знаку захисникам України у війні з російським агресором присутні поклали квіти.
Завдяки життям, які були віддані за волю нашу і незалежність, наша держава, наша Україна буде жити в віках. Слава З С У, вічна пам'ять героям, які віддали життя за нашу Україну.
Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному. Велопробіг єдності відбувся у Житомирі. Більше сорока велосипедистів із прапорами України проїхали вулицями обласного центру. Захід розпочався на Майдані Соборному. Один із учасників велопробігу Андрій Масляков.
Треба підтримати наших хлопців на фронті, те, що Україна єдина, і я думаю, в наших областях так же само з прапорами їздять. Коли я їхав, я відчував радість, тому що з жовто-синім прапором ми їхали по всьому городу, і всі люди обертались, всі сигналили, всі були раді.
Центральними вулицями міста учасники велопробігу до Дня прапора подолали майже п'ятнадцять кілометрів.
Відчував піднесення, відчував справжній дух патріотизму. Дуже потрібна акція сьогодні, як ніколи. Ми маємо поважати свою символіку, маємо поважати свої свята, ми маємо популяризувати їх. І в тому числі через спортивну громадськість, в тому числі через велосипедний рух.
Фінішували велосипедисти біля пам'ятного знаку захисникам України у війні з російським агресором. Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному. Житомир став четвертим містом, в якому підняли синьо-жовтий прапор над будівлею міської ради. Це сталося тринадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, трохи більше за рік до проголошення Акту незалежності України. Одним із тих, хто піднімав синьо-жовтий прапор, був Олександр Козицький. Далі його спогади.
На сесії міської ради прийняли рішення про використання національної символіки на території міста Житомира. Це жовто-синій прапор та герб тризуб.
Після прийняття мені випала честь внести в зал засідань міської ради, Житомирської міської ради, під оплески депутатів, під оплески і жителів міста наш національний прапор України. Був виготовлений флагшток, який ось зараз отам на заводі верстаті автоматів. До речі, він до сих пір, цей флагшток, і стоїть там. І прапор був також встановлений над містом. То була подія, велика подія, багато людей, десь, може, навіть більше тисячі людей тут стояли, дивилися, оплесками це зустрічали. Суспільство, народ зрозумів, що це атрибут держави і це цінність, надзвичайно велика цінність. Прапор – це символ, це наша, це держава, це без прапора, без герба, це, це не держава, це щось квазі. Ми маємо свою державу, маємо незалежність. Хлопці з цим прапором ідуть в бій, тримають оборону, дають відсіч загарбникам, рашистам.
Сергій Косюченко, Володимир Шолдрук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. На Смолянському військовому кладовищі Житомира попрощалися із воїнами, які захищали кордони України. Михайло Уткін пішов на фронт із перших днів повномасштабного російського вторгнення.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно до кінця служив ваш чоловік.
Пішов в армію заради ідеї, тому що дуже любив Україну. О, працював тяжко, він раніше пам'ятники робив, а потім, як це все, так він працював, пішов в армію іменно захищати Україну. Не за гроші, а за ідею.
Також двадцять третього серпня житомиряни прощалися із захисником України Романом Олійником. Він загинув двадцятого серпня, виконуючи бойове завдання.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син.
Роман Васильович з вісімнадцятого року в лавах, в лавах Збройних сил України захищав наші землі від рашистської навали. Виконуючи бойове завдання, герой загинув. Загинув ціною свого власного життя, рятуючи нас, нашу державу, захищаючи чисте небо над нашими головами.
У Богунському районному суді Житомира розглянули справу Анатолія Захаренка, якого обвинувачують у вбивстві семи людей, що сталися у Попільнянській громаді у травні дві тисячі двадцятого року. На судовому засіданні двадцять третього серпня вирішували справу по суті. Адвокатка обвинуваченого Катерина Воронюк подала клопотання щодо відводу колегії суду, мотивуючи це тим, що були порушені правила автоматизованого розподілу при визначенні складу суду.
Виявивши такі помилки, суд, який за принципом суд має знати закони, повинен самостійно був або заявити собі самовідвід, або вжити інших заходів щодо, скажімо, того, щоб в подальшому процес відбувався законним чином, чи направити їх на на повторний документ, документорозподіл. Тому ми вважаємо, що, виходячи із принципів об'єктивності, неупередженості та в сукупності зі сімдесят шостою сімдесят п'ятою, дана колегія, яка проводить судовий розгляд, є такою, що не може проводити в подальшому судове засідання.
Суд постановив клопотання захисника Воронюк про відвід суддів Зіневич, Белейка, Панченко залишити без задоволення. Ухвала оскарженню не підлягає. Зрозуміло? В той же час я, як головуюча, заявляю собі самовідвід.
Порадившись, колегія суддів прийняла остаточну ухвалу.
Суд постановив заяву про самовідвід судді Зіневич задовольнити. Кримінальне провадження номер сто двадцять двісті шість сім нуль двісті п'ятдесят від двадцять другого п'ятого двадцятого по обвинуваченню Захаренка Анатолія Петровича за пунктом першим частини другої статті сто п'ятнадцять, частини другої статті п'ятнадцять, пунктом першим частини другої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України передати до канцелярії Богунського районного суду міста Житомира для заміни судді Зіневич іншим суддею автоматизованою системою документообігу Богунського районного суду міста Житомира. Ухвала оскарженню не підлягає.
Володимир Шолдорк, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.
двадцять четвертого серпня у Житомирі буде ясно. Температура повітря від сімнадцяти градусів вночі до двадцяти дев'яти градусів вдень. У Бердичеві ясно, температура від плюс сімнадцяти вночі до двадцяти дев'яти градусів вдень.
У Коростені ясно, температура повітря протягом доби від сімнадцяти до двадцяти дев'яти градусів. У Малині ясно, без опадів. Температура від вісімнадцяти до двадцяти дев'яти градусів тепла. У Новограді-Волинському ясно. Температура повітря від плюс сімнадцяти градусів вночі до плюс тридцяти у день. У Олевську ясна погода без опадів. Температура повітря від шістнадцяти до двадцяти восьми градусів.
Як уникнути паніки та заспокоїтись? Якщо ви відчуваєте, що ваше життя зупинилося, ви не можете їсти, спати, щось робити, постійно відчуваєте страх і навіть помічаєте якісь симптоми на тілі, вас охопила паніка. У такому стані людина не до кінця усвідомлює довколишньої ситуації і перебуває в реальності, навіяній страхами. Потрібно зрозуміти себе і опанувати свої відчуття. Перше. Дихайте. Спокійне, глибоке дихання заспокоїть вашу нервову систему, а мозок почне тверезо мислити. Коли дихання нерівномірне і важко зосередитись, зробіть кілька ковтків води. Друге. Рухайтесь. Повіджимайтесь, прийміть душ, пострибайте, зробіть все, аби витратити енергію від стресу. Третє. Побудьте наодинці. Якщо емоції зашкалюють і ви відчуваєте, що вам треба побути наодинці, проведіть час на самоті. Четверте. Поверніться до звичної роботи. Виконуйте домашні справи, турбуйтесь про рідних, готуйте їсти, прибирайте. Ситуативно мозок буде і реагувати на те, що все нібито як завжди. Стабілізація теж допоможе уникнути стресу. П'яте. Згадайте про щоденні ритуали. Заваріть чай, сядьте в улюблене місце, у якому ви почуваєтеся в безпеці у вашому помешканні, випийте води, виконайте дихальні вправи, відчуйте тишу і спокій. Так можна відновити контроль над собою. Шосте. Знайдіть сильну людину, з якою ви можете поділитися страхами та емоціями. Якщо поруч з вами панікують, не додавайте своїх емоцій в загальний котел. Сьоме. Пам'ятайте, що стрес – це гормони. Можна наповнитись гормонами стресу або радості. Відчуйте гормони радості через обійми з дитиною, погладжування домашніх улюбленців, подивіться на природу. Зверніть увагу на речі, які приносять вам задоволення. І через силу волі змусьте себе відчути хоча б трішечки радості для того, щоб ваша гормональна система нормалізувалася. Вірте в Україну! Ми переможемо!
Пес із Д С Н С Патрон інформує.
Привіт! З вами Патрон! Щодня я набігаю сотні кілометрів у пошуках мін та вибухівок, які залишили на Чернігівщині підступні вороги. Інколи протягом дня ми знаходимо понад дві сотні снарядів та мін, а їх ще так багато невиявлених. Тож якщо ви натрапили на вибухонебезпечний або підозрілий предмет, в жодному разі не торкайтеся його та не переносьте в інше місце. Необхідно по можливості попередити інших людей про існуючу небезпеку та негайно повідомити рятувальникам за номером сто один або правоохоронцям за номером сто два. І ще. Навколо все зеленіє, і розумію, що хочеться піти на природу, але це робити заборонено. Чому ж? Бо у лісі теж можуть бути замасковані вибухові пристрої, а до лісу мої лапки ще не дійшли, щоб їх виявити. Все буде з часом, а поки тримаємо хвостики бубликом.
Пес із Д С Н С Патрон інформує.
Як говорити з дітьми про війну і знизити їхню тривожність? Щоб підтримати дітей, дотримуйтесь таких рекомендацій. Відповідайте на запитання дітей, навіть на найбільш тривожні, чесно і короткими фразами. Кажіть, що зараз у нашій країні війна, але наша армія дуже сильна і зупиняє ворога. Поясніть, що сигнал тривоги означає, що наша армія поруч, наші захисники виявили небезпеку і борються з нею, і про нашу безпеку дбають. Запевніть дитину, що вона у безпеці, повторюючи їй: «Я доросла чи дорослий, я тебе захищу, я з тобою, у нас є план, я знаю, що робити». Говоріть про перемоги нашої армії, перелічуйте кількість знищених ворожих танків, літаків, уникайте теми людських жертв, скажіть, скільки і які країни нас підтримують. Не соромте за страх, дозволяйте проявляти будь-які емоції. Переміщуючись в укриття, візьміть із собою іграшку, іншу улюблену річ, чи стискайте руку. Зробіть мотанку з хустинки. Робіть будь-які вправи, що задіюють тіло. Вправи на розтягування, потягування, стрибки. Разом співайте, малюйте, грайте у слова та інші ігри. Виконуйте заспокійливі вправи. Уявляйте місто та країну під веселкою. Відштовхуйте та виганяйте страх криком та рухами. Якщо дитина бліда, розгойдується, не реагує на контакт, розітріть руки, мочки вух. Дайте шоколад і солодкий чорний чай. Візьміть на руки, похитайте. Почніть співати пісню, яку дитина пам'ятає. Звертайтесь на ім'я, говоріть «мама» або «тато» поруч. Згодом дайте тетріс на телефоні або пограйте в дартс або гру, пов'язану з просторовим сприйняттям.
Вірте в Україну! Ми переможемо!
Пес із Д С Н С Патрон інформує.
Біля мікрофона Патрон. Щодня я винюхаю вибухові предмети на різних територіях. І хочу розказати вам, наскільки підступно діяв наш ворог, залишаючи їх. Він підкидав їх у різних неочікуваних місцях, в оселях, яких проживав під час окупації, у покинутих авто та навіть серед дитячих іграшок. Тому якщо ви повертаєтесь до домівок, ретельно оглядайте всі предмети, не торкаючись їх. І ще, навіть ті прилади, які не здетонували під час прильоту, можуть здетонувати в руках. Як тільки побачили небезпечний предмет, у жодному разі не переміщуйте і взагалі не беріть його до рук. Про знахідку одразу повідомте, зателефонувавши на лінію сто один. Мої колеги-професіонали його знешкодять. Будьте пильними і, як і я, тримайте хвіст бубликом!
Пес із Д С Н С Патрон інформує.